Невже Олег Винник повертається в український шоу-біз? Чи це промацування ґрунту, тобто щоб промоніторити настрій українців? Одне зрозуміло, що співак змінився до невпізнаності в плані зовнішності, бо позиція щодо руського міра в нього і досі незмінна. Так от, свіжим знімком, а саме ось цим поділилася голова офіційного фан-клубу Валерія Барон у своїх інстасторіс. Як ви бачите, перше фото датується за червень 2020 року, а друге не так давно у Німеччині. Саме на початку повномасштабної війни, 26 лютого 2022 року, співак покинув Україну. За цей проміжок в 4 роки Олег Винник відростив довгі волосся, помітно схуд та носить окуляри. А ось 2 дні тому Валерія Барон опублікувала це фото, де на фоні поставила пісню свого кумира російською мовою. Я так розумію, що мова окупанта і досі до вподоби жінці, як певно і Олегу Виннику.
Гордость храни в ночи среди дня.
Все ж наратив Кремля «какая разница» щільно засів у голови українців, і популяризувати мову ворога є нормальним для Валерії. Це в той час, коли усі українські співаки переклали свої російськомовні хіти на українську. Бо, як відомо, кумир Вовчиці і досі не коментує російське вторгнення. Певно, щось тут нечисто, бо в 2019 році Олег Винник співав про руський мір з путіністами
Усім миру. Всем мир.
та викручувався як вуж на сковорідці на прес-конференції і так і не відповів, чий Крим, та не назвав Росію агресором в цій війні. Не полінуйтеся, подивіться ось це відео до кінця, і вам одразу все стане зрозуміло про Винника.
Але ви знали, що продюсер з Москви, тобто переговори велися з продюсером з Москви, правильно?
Да. Ну, то есть нам звонил человек, который сказал, что он организатор этой акции и он находится в Москве.
Скажіть, будь ласка, це дуже просте запитання. Територію якої країни вважає Крим Олег Винник?
Я українець, я громадянин України. І якщо ви хочете почути від Винника, я знаю, що від Винника хочуть чути. Всього-навсього хочуть чути два слова. А не хочуть, в мене таке враження, що просто від мене хочуть інформації, на які будуть величезні рейтинги. Що, повторюю, що Винник сказав. Якщо від мене це залежить, я все скажу. Але чому я маю говорити те, що мені кажуть в очі, що ти маєш це сказати? Я, повторюсь, я українець, я громадянин України і Крим мій. Вам це вистачає? Чи ви скажете: ні, Крим не твій? Хто це скаже? Скажіть мені, будь ласка, сьогодні. Я думаю, що люба українська людина, яка проживає на території України, і не тільки, вона скаже, що Крим мій.
Що потрібно ще? Що потрібно ще для того, щоб був мир в цьому світі?
Тобто вам складно сказати, що Крим – це Україна, чи ви не хочете цього говорити?
В нашій країні. Я повторюсь, я українець, громадянин України, і Крим мій.
Ви кажете, у нас іде війна, так, але при цьому РФ не називаєте країною агресоркою. Ну, тобто трохи є такий дисонанс.
У нас війна. У нас війна.
А
Вона називається АТО, так? Ну я можу...
Сейчас по-другому.
Зараз вже по-інакшому. Скільки років називалося АТО, зараз по-інакшому, так?
хто воює проти українців? Хто на вас?
Ну, це ви починаєте знову ж таки. Ви задавайте ці запитання всім. Владі. Задавайте іншим людям. Може, ви зададете, це, до речі, важлива дуже річ, 3 мільйони українців проживає в Росії. Ви ж знаєте, так? І не тільки в Росії. Кожен рік виїздить українців по мільйону за кордон. 3 мільйони українців в Росії. Ви поїдете їх запитувати там, хто агресор? Їдьте в Росію, запитуйте. Я вас не буду абсолютно осуджувати, що ви поїхали в Росію, запитувати людей. Я не знаю, як це робиться, абсолютно. Ми говоримо про агресію. Говоріть про мир. Давайте говорити про мир. Чому ми про агресію говоримо? От чому ви ставите акцент?
А ви вважаєте, що від цього Росія припинить війну? Від того, що говорити російською мовою?
Якщо ми будемо бажати один одному миру, мені не важливо, хто буде припиняти, мені важливо, щоб вона припинилась, війна взагалі. І це все не дасть нічого нам.
Що і Україна може припинити, якщо воює Росія з Україною? Слухайте, ну ви з нас взагалі дурнів робите якихось.
По-перше, це ви сказали.
Да, про себе.
І я так не сказав, і не думаю, і не роблю.
Ну дуже дивно.
І цього робити ніколи не буду. Я кажу свою позицію, свою думку. Знову ж таки, ви хочете чути тільки одне, абсолютно. Від Винника одне для того, щоб написати, відразу розповісти, що я скажу.
Мы уже на круг зашли, мы уже не Давайте заканчивать.